Е, Всім привіт-привіт! Отримала замовлення з італійського магазину. Замовляла в італійському магазині, тому що там є той бісер, який я раніше замовляла. Тобто, якщо я вже привикла до цього бісеру і люблю його використовувати, то мені вже, я вже замовляю, ну, вертаюся до того самого магазину. Наприклад, там, як замовляла раніше того, там Склярус шість міліметрів такого кольору, я вже його туди і вертаюся, туди само замовляти, вже не шукаю по інших магазинах. Так, замовляла у цьому магазині. Дуже прикольний магазин. Там на італійській, звичайно, ну, є, звичайно, на англійській мові можна е, собі подивитися. Оце, бачите, у мене Omaggio Ematito Tondo Liscio Grazie. У мене такий подарунок. Поставили мені гематит. Класний, правда? Так. Я вчора замовляла гематит. Після вчора замовила гематит, і мені сьогодні знову прийшов гематит. Клас. От, ще в мене є Тондо Лісіо. Це що таке? Теж якийсь подарунок. Купа, три подарунки. Ну, звичайно, на двадцять тисяч я замовила матеріалів. Е, чому на двадцять тисяч? Тому що о, Сваровські у нас в Україні вже закінчуються. І на деяких сайтах, де я раніше собі брала Сваровські, їх вже немає. Це теж гематит. Це той самий гематит. Може менший чи що? Ну, коротше, я не знаю, потім собі розберуся, подивлюсь ще один подаруночок. О, у них шпінель навіть є. Прикольненько. Я ніколи не думала, що там є шпінель. Рожева така класна. Я такої ще ніколи не замовляла. М-м. Класно. І ще, ого, це якісь каміння. <laughs> Кристали. <laughs> Прикол. Тут є щось перекладати треба потім. Una pietra rara, боже, я не вмію читати цього, але каміння такі. Ну, прикольні. Може, вони щось значать. Я потім почитаю, перекладу. Добавила лише мені ваги, якщо чесно, до доставки. <laughs> Добре. Так, тут є, якщо бачите, багато дуже пакетів. Дуже багато, і всередині дуже відкриваємо один. Так, це я відставлю трішки в бік, щоб воно не заважало. І погнали. Так, так. Що я замовила? Замовила ось такі. Це що у нас п'ятдесят штук. Блін, я не вірю, що тут п'ятдесят штук є. Реально? п'ятдесят штук. Це чеський Fire Polish. Червоні такі замовила.
Так, зелені, ось такі міюки. Кручені зелені замовила. Ага. Міюки ось такі шість міліметрів склерос. Так, ось такі я замовила ріволі сто двадцять два, дванадцять. От через оці з ріволі, бо вони мені потрібні до бджіл, і я ще використовую їх місяці. Сталася ця покупка. Ось ще вирішила дозамовити ось такі звичайні чорні камінці Сваровські, тому що я їх використовую в серденьку. Ось, оці круті, ну просто бомба, ракета. Я так люблю ці чеські Fire Polish, ну просто обожнюю їх. Обожнюю. У мене десь тут є тарілочка, щоб я не сипала в руку, не показувала. От, тільки гляньте на цю красу зелену, переливаючуся. Боже, які вони красиві. Просто капець. Так, це знову в нас е, Сваровські ріволі. Ріволі, чи як воно правильно, не знаю. А це є той фіолетовий, який я раніше замовляла, колись я його використовувала в крокусі. Ну, в нас я його не знаходила. Це чорні. Так, це є золоті чеські. Це червоні чеські в такому кольорі. Це в нас оці Сваровський Крістал, патіна. То я їх використовувала теж в одній брошці. І думаю, візьму ще собі такі замовила. Тут, правда, вони є в Україні, але я думаю, вже як замовляю, то замовлю вже це. Червоні, звичайно, червоні, як без червоних. Ось червоних дуже багато. Це чотирнадцятий розмір. Так, ось такі зелені круті. Зараз я їх підсиплю. Ось, це просто краса. Так, це срібні, це білі, о, це фіолетові, це такі грін вони, ну, красиві такі кольори. Це сині, такі сині вони. Це знову фіолетові.
Сваровські сині, це знову фіолетові такі самі. Я взяла дві штучки. І ось такі теж взяла знову. Зелені Fire Polish. Так, червоні, є чотирнадцять міліметрів. Бачите, їх набрала трохи багато. Таку ще одну коробку зелених взяла. Дві пари однакових. Dark Olive, ага. Далі вони такі йдуть е, синювато-зелені. Цей колір дуже бомбезний. Mint чоколада пише. Ну, я не знаю, це зовсім не шоколад. Класні вони. Тепер червоні взяла, бо вони в мене закінчувалися, і я їх вирішила, думаю, доберу, хай буде. Такі взяла Максима. І ось ще одна є упаковка теж. Максима. Білі прості, це два міліметри. Угу. Ось такий великий взяла один Сваровський. Так, оці прикольні такі. Такі, як, я не знаю, як це їх, вони мають, які вони це? Дропс, капельки точно. Ось. Зеленого кольору вони відтінку. Дуже кльові. Я всі люблю, я просто шаленію від цього. чотирнадцять міліметрів крістал. Так. Ось такі, але матові ще взяла. Так, це в нас йдуть червоні також, але це в нас Скарлетт, так? Угу. Стільки років вже шию, вже нарешті розбираюся. Ці червоні такі самі. Це теж червоні той самий. О, зелені такі самі. Я взяла три пачки, це добре, бо мені їх треба, певно, буде дуже багато. О, дванадцять міліметрів. Це чотирнадцять міліметрів. Щось подумала, що вони менші. Скарлетт. Ага, такі от чотирнадцять міліметрів. Так, тепер знову Скарлетт чотирнадцять міліметрів червоні. Бачите, вони сіам світліші, а ці йдуть темніші. Ось такі взяла. Називається Honeycomb. Це ніби, о, вони класні. Такі прикольненькі. Чорні взяла теж чеські перлини. Так, тепер білі взяла. О, ще є фіолетові в такому самому відтінку, але в розмірі менше. А ці що однакові, так? Угу, п'ятдесят штук. І тут п'ятдесят штук. І що то брати по малих упаковках? Я взяла одну велику упаковку.
Пригодиться. Ось такі взяла, такі тут я знаходила в нас в магазині є місцевому, там є теж чеські представлені. От, вже малий вибір, бо я вже там ще одні зелені, але це вже менші. Ось ці, наприклад, більші, а ці менші. Прикольно, правда? Правда, це такий самий великий. О, такі взяла кубики зелені. Прикольні. Міюки. І ще три. Ось такі взяла рожеві. Ось такі взяла дропси Міюки. Прикольні такі, мені подобаються. Можна серединку квітки буде якусь зробити. І такі взяла великі, блакитні. Так, наступна пачка. Давайте я трохи його підсуну туди. А, ось ще такий є Монтіс е, Сваровський. Ну, і вже всюди закінчується. Це вже не фокусує воно щось добре. Вже всюди закінчується. Ну, як чому всюди? Ще можна купити, буде шукати, треба буде в інших місцях. Це аметист дванадцять і чотирнадцять міліметрів. Вони, а, це іріс і аметист. Ага, вони такі подібні, але різні. Так, це оці А Б п'ятдесят штучок. Як тут п'ятдесят штучок є, я не знаю. Ну, що бавитися з малими упаковками, взяти велику і все. Правда? А, ось такі я взяла. Дві упаковочки фіолетових, червоні такі в мене є вже такі, але хай будуть. Ну, все хай буде, так. Це я замовляла так, щоб в мене було. Що я скажу, що в мене, бо в мене як закінчуються матеріали, у мене появляється кіпіш у золоті. У мене є вони, але думаю, замовлю ще одну упаковочку. Це рожеві, білі і ось багато ось таких ес ес тридцять дев'ять. Класні вони, правда, білі? Прозорі. Крістал. Ось такі теж я знаходила в нас, але, думаю, вже беру тут, то вже разом візьму. Це перший раз я замовляла такий мікс е, дропсів, але попробуємо. Ну, ще й однакового кольору такого. Так. Це що у нас? Аметист. Так, ось такі зелені взяла, чеські. Такі от зелені, це Toho, так? Ні, це Міюкі Іріс пише, Green. Такі самі, як там вже були в цьому. О, такі сині взяла. Попробуємо. Це Сваровський, так вже Перлен. Precioso White, і це Максим. Угу. А це чорні такі.
І що бавитися малими упаковочками, я в одну велику. І це в нас іріс, це в нас золоті, дуже такі оці цікавий колір мають. Може, я трошки поверну. Ну, тут сама біла упаковка. Такі самі золоті я взяла, як в мене вже були раніше. Такі сині взяла більші. Так, білі чеські перлинки, сині такі самі сваровські. Ось ще одна упаковка таких же самих. О, ці білі класні, маленькі. Зелені взяла. Так, і золоті взяла такі ж самі дві пачки. Далі по патіна чи патіна, правильно не знаю, як вона називається. Ось такі взяла білі. Ще одна. І далі ще одна. І взяла зелені зірки. Їх є десять штук, має бути, вроді би. І чорні ще взяла менші ріолі. Ірис мені потрібні, ці аметист, це просто, ну, вони мені потрібні, що скажеш. Я їх часто використовую, ці такі срібні і зелені. От я, бачите, багато зірочок. Інакший колір я не знаю, чи там був, червоні ще одні. Ці патіна, але менші, вроді би. Ні, ці самі чотирнадцять міліметрів, та. Вчора я вже дозамовила собі оправу. Так, тепер Swarovski Crystal. Угу, ці патіна. І от є Light чотирнадцять міліметрів. Рожеві. Так, є ось такі золоті. Гемдо називаються вони. В малесенькому кольорі аметист. О, це просто бомба-ракета. Ну, такий синій чи фіолетовий із золотим. Ну просто. Так, такі самі в золотому відтінку. Ось такий крес, кристал. Так, так. Вже другий пакет. Ось такі патіна є. Є кристал маленький. Це класно, що я так замовила багато. Аметист. Ось такі фіолетові більші. І чорні. Так, і далі знову відсуну трішки.
Так, останній пакетик у нас. Це в нас аметист чотирнадцять міліметрів. Е, Монтана. Угу. Срібні, ось ці маленькі, я тут їх купляла в нас в Тернополі. А потім їх не стало. Ці такі малесенькі теж прикольні. Ну, це два міліметри Fire Polish. У нас таких я, ну, я ніде не бачила, наприклад. Там бачила три міліметри, чотири. Більше рідко зустрічається, а от щоб було два міліметри, то була одна пачка в тому магазині, де я купляла. Фіолетові ось такі, такий ірис і ось такі бежеві, ці дуже гарні. Такі маленькі кристалики. Далі йде крістал дванадцять міліметрів. О, такі фіолетові я взяла. Це що, мікс, певно, так? Аметист і крістал. Угу. Дуже гарні. Ось такі сині, дуже красиві. Ось такий аметист, ось такий е, крістал. Ось такі, такі зелені. От, через які зелені я робила ще замовлення. І оці от крістал, і аметист робила, і через сіам. Сіам тут у нас ще є, типу, але я вже думаю, як вже замовляю за, з Італії так далеко, оці оранжеві класні. То я вже думаю, вже хай буде. Ірис більше я ще взяла чотирнадцять міліметрів. Це в нас аметист чотирнадцять, аметист чотирнадцять. На цьому сайті трошки важко розібратися, коли, бо там, о, там, виходить, в нас, як заходиш, наприклад, на сайт, кристали окремо, перлини окремо, бісер окремо, а там це все, типу, йде як біц. А тоді в біц заходиш і там різні розділи. Ну, кому потрібно розібратися в цьому сайті, той розбереться. А кому потрібна допомога, можете мені писати, я вам обов'язково допоможу. Посилання залишу під відео. Ось такі гарні, ці дуже красиві, правда? Червоні більші, такі фіолетові, десь вони там були. Крістал знову. А може разом замовити. Оці просто матові. Я в шоці. Оці ще одна упаковка таких. О, ще одна упаковка зеленого. Це крістал шістнадцять міліметрів, там? Угу. Сіам. Крістал. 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 О.
Це в нас що тут? Чорні. Це все в нас фіолетові аметист. Це ті самі фіолетові. Це ірис у нас. Це в нас теж аметист, це білі, так? Крістал. Угу. Такі бежеві прикольні. Оці оранжеві у нас знаходила тут. Тут в магазині знаходила, підсіла на них і тепер від них все. Фіолетові. Є ось такий великий вісімнадцять міліметрів крістал. Фіолетові, ціан, аметист і крістал. І все. Коробка пуста. Щиро вам вдячна за замо... за перегляд цього відео. Ставте лайк і підписуйтесь на мій канал.